Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина і це практика з фокусом на ступні. Допоможе нам зняти втому, якщо проводимо багато часу на ногах. І ми одразу ж почнемо стоячи. Відчуваємо землю під собою. Можна похитатись злегка з боку в бік, аби відчути всі краї ступнів. І ми зупиняємось, відриваємо всі 10 пальців від підлоги і розводимо їх якомога ширше. Втискаємо внутрішні сторони, сторони великих пальців в землю. Відчуваємо, як активуються внутрішні м'язи ніг. Ми злегка пом'якшуємо коліна. Одночасно з внутрішніми ми втискаємо зовнішні сторони, сторони мізинців. Відпускаємо всі пальці на землю і дотискаємо п'ятки в підлогу. Відчуваємо, як ми захопили собою більше поверхні. Зміщуємо вагу на ліву ногу, нічого не міняючи в ступні. Повільно відриваємо праву, згинаємо її в коліні. Я розвернусь так, аби мене було видно боком. Вказівний та середній палець правої долоні тиснуть трішки вище п'ятки. І ми втискаємо п'ятку в пальці. Активуємо задні м'язи ноги на рахунок 5. Постійно втискаємо. 4. Дихаємо. 3, 2, 1. Обома долонями позаду ми охоплюємо підйом ступні і втискаємо підйом ступні в долоні. Тут одночасно ми розкриваємось в грудному відділі, зводимо лопатки і перевіряємо, щоб коліна були на одному рівні.
Можна злегка помасажувати ступню, підошву. І повільно з контролем ми відпускаємо ногу на землю, заводимо її трішки позаду себе, руки на пояс. І через всі 5 пальців ми робимо кругові рухи дуже уважно і дуже повільно. Спочатку в один бік, з'єднуємо дихання з рухом. В протилежний бік, не пропускаємо жодного пальчика. І витрушуємо напруження зі всієї ноги та повертаємо її паралельно до лівої ступні. Кілька моментів тут порівнюємо зараз відчуття в правій та лівій ногах, чи є різниця. І ще раз відриваємо всі 10 пальців, втискаємо внутрішні сторони, одночасно з ними зовнішні. Відпускаємо пальці на землю та дотискаємо п'ятки. Зміщуємо вагу на праву ногу. Повільно з контролем згинаємо ліву в коліні. Вказівний та середній палець лівої руки торкаються трішки вище п'ятки. І ми втискаємо ногу в пальці, відчуваємо, як загоряються м'язи литки, підколінні сухожилля і вверх аж до сідниці. Дихаємо.
Обома долонями ми охоплюємо ногу, підйом ступні. Перевіряємо коліна, аби вони були на одному рівні, і втискаємо ступню в долоні. Тут включаються також передні м'язи стегна. І знову можна злегка помасажувати підошву. Повільно відпускаємо. Заводимо ногу трішки позаду себе і робимо кругові рухи через всі пальчики. В протилежний бік. Підтягуємо ліву ногу паралельно до правої. Відчуваємо землю під собою. Злегка згинаємо ноги в колінах, пом'якшуємо коліна. Розводимо пальці на руках широко, активуємо руки. І на вдисі ми виходимо на носки, руки піднімаємо вгору. На видисі повільно опускаємось на п'ятки, руки вниз. Робимо ще 4 повторення. І дуже уважно тут рухаємось в ступнях. Так, наче не хочемо пропустити жодного міліметра. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, затримуємось вверху, дихаємо, балансуємо, розтягуємось вгору вниз.
Повільно опускаємось на п'ятки, вкладаємо долоні на стегна, нахиляємось корпусом паралельно підлозі і наче хочемо витягнути себе з тазу, розтягуємось між куприком і маківкою, відштовхуємось долонями від ніг. Вирівнюємо дихання, якщо збилося, підборіддя в себе, витягуємо зад шиї, втискаємо п'ятки в підлогу, злегка згинаємо ноги в колінах і з контролем опускаємось пальчиками на землю, ноги на коліна, і ми сідаємо сідницями на п'ятки. Якщо мізинці завернулись під себе, ми їх витягуємо назовні. І руки або на підлозі, або, якщо хочемо додати відчуттів, піднімаємо з корпусом вгору, долоні на стегна. Видихаємо вниз в ступні. Останній глибокий вдих-видих. Кладемо долоні на підлогу, відриваємо пальці від землі і робимо ніжні кругові рухи ступнями. Відпускаємо напруження, вкладаємо підйоми на підлогу. Заводимо долоні позаду себе, руки або на пальчики, або на долоні. Розкриваємось в грудях, відводимо спочатку одне плече назад, потім друге, зводимо лопатки поближче одну до одної. Так, неначе ми хочемо тримати м'яч між лопатками. І можемо вже залишитись тут і дихати, або злегка відірвати коліна. Тут ми розтягуємо підйоми, дихаємо.
Повільно піднімаємось, зміщуємо ноги вправо, сідниці вліво і виводимо ноги вперед. Ступні на підлозі. Ми тісно приклеїлись обома сідницями до землі. Охоплюємо стегна позаду долонями і стискаємо, розтискаємо кулачки ступнями. Так, наче ми хочемо загребти пісок і відпустити. На вдисі ми розводимо пальчики якнайширше, розкриваємо ступні, на видисі стискаємо кулачки. І додамо кішку звідси. Ми продовжуємо стискати, розтискати ступні. На вдисі ми розводимо пальчики, розкриваємось в грудях. На видисі стискаємо пальчики і тягнемось хребтом назад, животом, куприком вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення хребта. Вкладаємо ступні на підлогу, відчуваємо контакт з землею. Пальці ширше. На вдисі ми піднімаємо руки вгору, розтягуємось між куприком і маківкою. На видисі від пупка розвертаємось вправо, без допомоги рук. І тоді опускаємо руки вниз, передпліччя втискає в коліно, коліно в передпліччя, права рука на пальчики, ми відштовхуємось нею від землі і розтягуємось між куприком і маківкою. Стегна паралельно одне до одного. І на вдисі живіт наповнюється всі напрямки, а на видисі звужується до хребта.
На вдисі повертаємось по центру, руки вгору, виростаємо, видих, скрутка вліво і опускаємо руки вниз, фіксуємо положення руки та ноги. Дихаємо животом, розтягуємось вгору та вниз. Повільно повертаємось. Руки на стегна позаду і хребець за хребцем. Повільно лягаємо на підлогу. Піднімаємо ліву ногу вгору, пальцевий замок позаду стегна. Втискаємо ногу в долоні, а руками тягнемо ногу на себе, відчуваємо цю протидію, три глибокі вдихи тут. Розслабляємо ногу, руки і починаємо рухати ступнею від себе на себе. Повільно, уважно. Відчуваємо, що відбувається вздовж ноги, коли ми працюємо ступнею. І можемо продовжувати цей рух або додамо веселку. Ми зміщуємо ступню максимально вліво, продовжуємо рухати нею вперед-назад і додаємо рух пальцями півколом, так наче ми малюємо веселку пальчиками. Тут ми пропрацьовуємо боки ступні. Малюємо останнє півколо.
Натягуємо пальчики на себе, п'ятка штовхає вгору. Тут ми розтягуємо щиколотку позаду. Повільно згинаємо ногу в коліні, підтягуємо обидва коліна до грудей. Відпочиваємо, тут відчуваємо, чи є різниця в відчуттях в обох ногах. Розтягуємо видихи. І вкладаємо ліву ногу на землю, піднімаємо праву вгору, пальцевий замок на стегно, втискаємо ногу в долоні, долонями тягнемо ногу на себе, активуємо задні м'язи. Три вдихи. Розслабляємо ногу та руки і починаємо працювати ступнею вперед-назад. Додаємо веселку. Наскільки дозволяє нам ступня зміститись вправо та вліво. Зупиняємо цей рух, пальчики на себе, п'ятка штовхає в стелю. Розтягуємо щиколотку позаду. І повільно згинаємо ногу, підтягуємо обидва коліна до грудей. Тут відпочиваємо.
Розслабляємо живіт, поперек, стегна, плечі. І повільно повертаємось на бік. Та допомагаємо руками собі піднятися в положення сидячи. Підтягуємо долоні до грудей, робимо легкий нахил вперед. І повільно повертаємось вгору. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. І до зустрічі з вами в наступному відео.